Доброго дня. Ми живемо в еру невизначеності. Кажуть, що штучний інтелект забирає робочі місця, поширюється шахрайство з житлом, і ніхто не знає, якими будуть відсоткові ставки наступного року. У двох книзі царів, розділ сім, народ Самарії голодував, відчайдушно борючись за виживання без надії на завтра. Тоді пророк Єлисей проголосив Слово Боже: завтра о цій порі голод закінчиться, і ви будете їсти вдосталь. Але головний радник царя насміхався, навіть якщо Бог відкриє вікна на небесах, чи може це статися? Його реакція була такою реалістичною і логічною, як у нас. Ми вимагаємо доказів перед неможливими обіцянками. Проте армія арамейців, що облягала місто, втекла, і Самарія наповнилася рясними припасами. Пророцтво Єлисея, Слово Боже, давар, здійснилося без жодної похибки. На жаль, той невіруючий радник побачив чудо спасіння, але був затоптаний натовпом, що виривався з міста. Його трагічний кінець настав через те, що він не зміг вийти за межі свого мислення і довіритися Слову Божому. То яка ж остаточна обіцянка Бога для нас сьогодні? Біблія каже, що в Ісусі Христі всі Божі обіцянки і пророцтва здійснилися. Як сказано в першому Коринтян п'ятнадцять, три, чотири, Ісус помер за наші гріхи і воскрес, як сказано в Писанні, це остаточна мережа безпеки, яка припиняє всі невизначеності. Незалежно від того, коли наше життя може зруйнуватися, через Ісуса нам обіцяно не вічне відокремлення, а вічне життя. Як той невіруючий радник, який бачив спасіння, але загинув у натовпі, якщо ми пропустимо найбільший дар Бога, спасіння через Ісуса Христа, через зосередження на наших нинішніх стражданнях, це буде вічним жалем. Що є вашим остаточним психологічним стабілізатором? Ваша власна сила, банківський рахунок чи зв'язки. Усе це крихкі соломинки, які можуть бути затоптані і втрачені. Але в той момент, коли ви довіряєте Ісусу Христу, який досконало виконав Слово Боже, ви стаєте частиною більшого плану. Навіть якщо завтра все в цьому світі зруйнується, у Христі ви отримуєте духовну впевненість, знаючи, що ви назавжди в безпеці. Чи не хочете відкласти свої логічні сумніви і страхи та увійти в досконалу обіцянку спасіння Ісуса Христа, остаточну мережу безпеки? Це найреалістичніша і найпотужніша сила Євангелія, що перемагає всі невизначеності життя.